Від соняшника Сумо долар. Новинка двадцять п'ятого року для вас вона буде. Тобто це вже оптимальне рішення для того, щоб ви е, зрозуміли і ціну, і якість, і тобто спостережливі моменти, що це фракцію, яку будемо показувати, підійде під любу сівалку. Тобто це фракція три і шість плюс. Тобто, дивіться, е, долар вже ви знаєте, тобто середньоранній, вовчок сім раз, урожайний напрямок, олійного е, значення йде п'ятдесят два відсотки. Як визначити, як куди висіяти по регіону, ми все покажемо. А зараз вам покажемо, як виглядає фракція преміум. Тобто фракція преміум, фракція три і шість плюс. Вага посівної одиниці буде складати тринадцять кілограмів. Врожай двадцять четвертого року, оновлений сертифікат. До нього ми рекомендуємо вам е, приміняти гербіцид різний експерт, трибенурон метил сімсот п'ятдесят грам на кілограм. Іде чисто він на соняшник. Саме головне, в ньому йде бі бі-активатор, який адаптує вашу рослину після внесення. Тому, будь ласка, акцентую вашу увагу, підпишіться, будете знати багато-багато-багато цікавого. А ми поїхали. Тобто, як і вам і казали, тринадцять кілограм – це чиста е, вагова сто п'ятдесят тисяч насінин. Ще раз покажемо, як воно виглядає. І це врожай двадцять четвертого року. Відправляємо новою поштою, ціна складає чотири тисячі п'ятсот гривень. Поїхали до нас.